Зв'язок на війні, і ми про це вже говорили, це надзвичайно важливо. Пані та панове, дозвольте, ми покажемо вам і, в принципі, похизуємося. Це є бригадний комплект зв'язку. Тут є 200 радіостанцій, по суті, по одній на відділення. І тут є 10 командирських. Це є повний комплект з двома типами антен, маленька більше, з акумуляторами, з кліпсами і є ретранслятор. Все це прошито вже, наголошу на тому, під 256 біт. Чому наголошу? Прошивка теж коштувала грошей. А тут класика жанру. Якщо десантник каже, що не брав, значить точно не віддасть. Власне, справа громад це не брала, але ми віддамо тільки нашим адресатам. Правда, забравши це там, де воно було, і його там вже нема, ми ще не розрахувалися. Дякуємо тим, хто нам довіряє. Дякуємо вам за те, що ви надішлете нам гроші, бо цей комплект бригадного зв'язку коштує 6 мільйонів 46 тисяч гривень. Звичайно, це мінімальний комплект, і на бригаду можна і більше, але це той мінімум, який точно дозволить бригаді діяти і діяти результативно. 6 мільйонів 46 тисяч гривень. Справа громад вже забезпечила зв'язком одну бригаду. Це вже прошито по 256. Якщо у нас буде більше фінансів, ми зможемо забезпечити зв'язком ще одну бригаду, а може не одну. Давайте зробимо це разом.